Вітаю! Переходимо до наступного етапу наших бандерівських читань, оскільки вони складалися з кількох знакових подій. Подія перша – це було оголошення конкурсу, і за задумом нашого ініціатора бандерівських читань було оголошення конкурсу есе для молоді «Філософія української перемоги. Візія Великої України». Конкурс проводиться вже втретє. Перших два етапи було в 2018-2019 роках і були присвячені проблемам глобалізму і проблемам економічного націоналізму. Такі достатньо складні теми, які молодь успішно візіонувала. Вона мала можливість в рамках есе, науково-публіцистичного есе, висловити власні погляди на майбутнє. Була зроблена певна перерва, підросло нове покоління, власне, змінилася повністю ситуація в Україні, оскільки багато тем з періодом повномасштабного вторгнення дуже загострилося, але появилася потреба якогось візіонерського бачення, що робити далі. Власне, це робити далі зможуть здійснити молодь, яка народжена в Україні. Власне, певними умовами подачі на робіт на конкурс було народження вже в незалежній Україні. Тобто це молодь 31 рік. Прийшли певні роботи і дещо старшого покоління, а це означає, що тема не втрачає так своєї якоїсь гучності. І багато людей телефонувало, що ми на конкурс не подаємося, але свої роботи надсилаємо, щоб могти їх оприлюднити. Разом з тим, роботи надійшло 58 робіт в цей період, коли багато з молоді воює і не мають можливості долучитися до конкурсу, оскільки попередні наші конкурси засвідчили, що значний процент, зокрема Михайло Галущак, якого ви сьогодні бачили, на передовій, і їм просто ми їх очікуємо з перемогою і очікуємо, що вони братимуть участь у наступних наших конкурсах, які будуть засвідчувати свій військовий та воєнний досвід і свою перемогу в Україні. А наразі молодь, студенти, молоді викладачі, представники громадських структур мали можливість взяти участь в нашому конкурсі есе. Наша комісія, або яка переглядала так наші роботи, вичитувала, складалася з практично всієї нашої організаційного комітету, який ви сьогодні бачили. Це і керівник нашої структури Української студії стратегічних досліджень Юрій Сиротюк, це і Богдан Галайко, це і Володимир Теліщак, це і Василь Деревінський, який є ніби старшим трошки я, Бойко Тетяна, який є трошки старшим поколінням, які вже були засновники, так? І молодше покоління, яке ми сьогодні тільки що чули, це і Михайло Кублій, і Юрій Олійник, і Олександр Чупак, які з нуля читали ці всі роботи, і які без знання людини, з якою контактують, оцінювали їх в бальній там системі. Що потрібно сказати про роботи? Насправді дуже цікаві різні напрямки. Здивував напрямок демографічної проблеми, адже багато робіт по цій тематиці було надіслано з різних поглядів, з якоюсь аналітикою. Звичайно, вибиралося насамперед на більш актуальні, які стосуються України, оскільки бачу, ця проблема світового масштабу, особливо для Європи, для Америки. І тому, власне, в нас одна з переможних робіт саме є в демографічній площині. Звичайно, одним з таких ємних напрямків це був напрям по геополітичному баченні облаштування нової України, місця України в майбутньому Європі як безпекового лідера і як певного лідера, в тематика друга, яка нам підтвердила, в облаштуванні майбутнього простору, російського простору і вступу України в різноманітні геополітичні союзи. Ми мали можливість аналізувати цю розвиток цих поглядів, адже перший конкурс у нас був саме стосувався геополітичних проєктів. Звичайно, деякі спільні риси з попереднім конкурсом є, але є і багато нових рис. Ми це все помістили, найкращі роботи, в наш збірник, який видали до початку бандерівських читань. І найкращі, не лише три найкращих роботи, а ще плюс 10 робіт студентів, молодих людей, які нас найбільше зачепили, так, відобразили саме такий свій есеїстичний власний погляд, оскільки тенденція, там, форма есе дозволяє дати своє міркування. Тому можете читати. Ми незабаром розмістимо даний збірник на своєму сайті Української студії стратегічних досліджень, де можна буде з цими роботами ознайомитися разом з тим з іншими роботами наших представників. Крім того, хочемо так заохотити, ми цього року зробили один експеримент, зробили відеозбірник наших основних доповідачів, можливо, ще згодом допрацюємо із конкурсантами. Ми попросили відзняти коротеньке відео до 15 хвилин, відеолекції. І тому на нашому YouTube-ресурсі Українських студій стратегічних досліджень і YouTube-ресурсі «Бандерівські читання» вже сьогодні завантажуються відеолекції наших топових доповідачів і всіх робіт топових, які ввійшли в наш збірник «Бандерівські читання». Щодо конкурсних робіт, тематика різноманітна, вона починаючи від десь такого візіонерського бачення однієї з робіт, там, яка викликала багато суперечок, багато обговорень. Одні ставили великі бали, одні малесенькі бали, критикували. Врешті Юрій Сиротюк сказав, а що б ви робили, якби ваш бандерівське читання до збірника подав свою статтю Дмитро Донцов? Ви б її відхилили? Складно було сказати, тому ми її цю роботу прийняли і опублікували. Якщо хто почитає, завдаю вам таке завдання, так, то визначить, яка з цих робіт була прокоментована даною фразою від Юрія Сиротюка. Цікаві роботи були в культурному напрямку. Є кілька робіт студентів, які переїхали з Донецька, із Луганська, і зараз є вимушеними переселеними особами, вимушеними мігрантами у власній країні. Власне, вони і ставлять гостро проблематику, що робити далі, адже вони хочуть вернутися назад. Одна з конкурсних робіт, власне, засвідчує, переможних робіт засвідчує цю проблематику. Робота є категорія робіт есеїстичних, ну, на зразок гуманітарна аура нації переможця. Тоже цікаве, можливо, нестандартне для нас бачення, поєднано з такою дещо містичним баченням, так, на націю. Хороші роботи. З цікавих робіт також, ну, є багато, як можна говорити про багато моментів, читайте і захоплюйтеся. А наразі ми дійшли певного узгодженого рішення про нагородження трьох конкурсантів. І призовий фонд конкурсу забезпечували бійці гранатометного взводу роти вогневої підтримки 5-ї окремого штурмового полку. І безпосередньо до переможця, крім фінансової премії в 10, 7 і 5 тисяч, ми додали такий особливий, як кажуть, подаруночок. Це в нас, я хочу продемонструвати, Гільзи від американського станкового гранатомету МК-19, з яких точно під Соледаром знищувалися наші вороги. Розписали дані гільзи наші партнери, громадська організація «Український студент». І кожному з переможців буде вручено дана така гільза. Дуже хороший підсвічник в наш такий темні часи. Це хороше світло. Тому переходимо до оголошення результатів і прошу переможців до нас підходити. Наш Богдан нас буде вручати так по черзі і займати своє місце за столом, щоб сказати, певно, прокоментувати свої слова. І так, третє місце посів Богдан Теміров, що працює в Донецькому національному університеті імені Василя Стуса із темою «Філософія української перемоги, якою буде деокупація». Трошки сюди.
Вітаємо ближче. Надаємо грошову премію і ось таку власну торбинку з логотипом модерного Степана Бандери. Ми розуміємо, що час йде вперед, і Бандера завжди має бути актуальним і популярним. І там низка ще вітань. Ще раз щиросердечні вітання.
Будь ласка, займайте місце. Друге місце посів Іван Янюк з громадської організації «Історичний меридіан» з роботою «Бачення власних геополітичних інтересів та зовнішньополітична стратегія Києва».
Вручаємо премію і аналогічно, чекайте, от торбинка з логотипами і з...
І, власне, з гільзою, яку варто вдома тримати.
Дякую, сідайте на своє місце.
І перше місце, в принципі, робота, яка одразу набрала багато балів, і ми їм практично не обговорювали, так, а одразу вона пішла в переможці. Це посів Павло Радь, що навчається на факультеті міжнародних відносин Львівського національного університету Івана Франка з роботою «Уникнення демографічної катастрофи як національний пріоритет».
Павло, вітаємо. Так, традиційно торбинка і грошова винагорода. Так тримати і майбутніх нових звершень і доробків.
Дякую, будь ласка, займайте своє місце. А тепер у зворотній перспективі послухаємо, власне, певну рефлексію про участь в конкурсі від наших переможців. Будь ласка, Павло, у вас перше слово, перше місце, перше слово. Будь ласка.
Дякую організаторам за чудову можливість взяти участь у конкурсі есе. Ось. Хочу відзначити насамперед тематичне наповнення самого конкурсу, тому що Говорили і писали ми саме про візію майбутнього, ми не говорили про образи минулого, ми не говорили про проблеми минулого, не бідкалися, а саме намагалися дати якісь рекомендації практичні стосовно того, як вирішувати насущні проблеми. Ось також хочу відзначити тематичне наповнення самого заходу. Було надзвичайно цікаво послухати і доповідачів, і також безпосередньо панельні дискусії. Сьогодні ми живемо в дуже цікавий час, насправді. У нас є можливість зробити те, чого не вдалося зробити нашим предкам. Так? Зберегти державу і розвинути її. Я гадаю, що цей шанс ми зобов'язані використовувати. Насамперед, заради майбутнього наших дітей, наших онуків, заради майбутнього нас як великої спільноти і великої нації. Дякую.
Дякую вам. Важливо, власне, тему, яку ви зачепили. Ми сьогодні її обговорювали, демографічні якісь проблеми, які Україну вже чіпають, торкають. Будь ласка, одне слово чи два буквально про свою тему. Що ви, основний висновок, так, меседж вашої роботи?
Якщо підсумовувати її однією тезою, то я б хотів сказати, що в нас є ґрунт для того, аби цю проблему вирішити, тому що з культурно-ідеологічної точки зору українці живуть ще в парадигмі традиційного ставлення до інституту сім'ї. Відповідно, це створює передумову для того, аби збільшити кількість населення натуральним шляхом, тобто за рахунок натурального приросту. Ось. Але варто розуміти те, що ми не можемо змусити людей народжувати більше дітей, так? Тобто, якщо в випадку Китаю комуністичній партії вдалося зупинити приріст населення, то чи вдасться його збільшити таким штучним шляхом, я, відверто кажучи, дуже сумніваюся. Ось. Тому ми можемо давати лише практичні рекомендації, надіятися на те, що вони справді справдяться. А як буде, покаже час. Він в цьому суддя.
Ну, бачите, оптимістичні прогнози від молоді – це завжди добре, оскільки не варто плакати, варто боротися. І так просимо Івана акцентувати увагу на свою участь в конкурсі і розказати, в чому його бачення геополітичне майбутнього України.
Перш за все, хочу подякувати організаторам конкурсу за можливість взяти участь в такому цікавому дискусійному майданчику, в такій цікавій фабриці ідей.
важливій фабриці ідей. Звичайно, що вдячний журі за високу оцінку моєї роботи, за внесення її до списку призових місць. Щодо свого бачення геополітичного розвитку у роботі, з якою ви всі будете мати можливість ознайомитися вже у виданні друкованому, мені самому надзвичайно цікаво ознайомитися з іншими роботами, які презентовані в цьому конкурсі, то в баченні ролі України у світі я окреслив лідерство, так, це регіональне лідерство в аспектах економічному, культурному, політичному, проте найважливіше лідерство, і сьогодні в процесі дискусії про це було сказано, це моральне лідерство. Україна має стати регіональним лідером, проте світовим лідером у створенні моральних прерогатив, у баченні ідей подальшого суспільного розвитку. І якщо нам справді вдасться добитися таких результатів, то, власне, ці зразки поведінки, зразки подальшого утворення суспільства будуть розроблятися, зокрема, на таких майданчиках. Якщо промислові заводи, фабрики виготовляють матеріальні цінності, так, то от бандерівські читання – це є такою фабрикою ідеологічних цінностей, оскільки, на мою думку, я думаю, що всі присутні погодяться з цим, що якщо Україна і буде демонструвати світу зразки, передові зразки поведінки, то вони мають бути націоналістичного характеру, оскільки саме націоналізм як ідеологія допомагає нам зараз стояти проти ворога, саме на ньому і повинна базуватися подальша візія українського життя і те, що ми маємо пропонувати світу. І тому так сподіваюся, що бандерівські читання стануть одним з таких майданчиків, і нам, українцям, вже потрібно звикати, що те, що ми робимо, це ми робимо вже не просто в межах своєї країни, а ми є під мікроскопом усього світу, тому що наша країна стає вітриною для світу, зокрема і в плані ідеологічному та в плані зразків подальшої поведінки. Так само, як і в інших галузях, це економічний, культурний, так як я вже сказав, політичний. Найкращим прикладом, так, який, можливо, найбільше близький для широкого кола людей, який найбільш очевидним, це, наприклад, наша українська пісня, так, те, що в Україні записується, те, що створюється, воно стає одразу світовими шедеврами. От говорять експерти, що Україна може навіть виграти другий конкурс Євробачення поспіль. Так само і в інших галузях нашої матеріальної та духовної діяльності. Тому дякую за те, що я тут. Так, ще раз дякую за визначення моєї роботи і щиро вірю в високі перспективи бандерівських читань у подальшому.
Дякую. Мене ваші слова наштовхнули на таку ще одну звернення до нашого збірника конкурсантів про лідерство і про майбутнє наше після війни. У нас, зокрема, дві хороших роботи були «Війна як частина національної пам'яті», у контексті російсько-української війни, і ветерани війни за незалежність як основа майбутнього політичної еліти України. Власне, це той баланс, до якого треба постійно звертатися. Але ще третя робота, вона нас така отверезила, так? Коли ми говоримо про дуже хороші перспективи, це розуміємо, що потрібно вирішувати кожного дня якісь нагальні проблеми. І третя робота Богдана Темірова є робота «Філософія української перемоги», якою буде деокупація. Будь ласка, Богдан, власне, чому ви цю тему зачепили?
Доброго дня. Ну, по-перше, хочеться щиро подякувати організаторам цього конкурсу за те, що даєте можливість молоді, можливо, викладачам внести, скажімо, ну, зробити свій якийсь внесок у, можливо, українську перемогу. Оскільки я, річ у тім, що сам з Донецька, і я, на превеликий жаль, знаю, як це буває, коли дуже перспективне, на жаль, колись місто тоне буквально у цьому, ну, я трошки грубо висловлюсь, болоті руського миру, і я знаю, на превеликий жаль, про реальні настрої населення зараз там. І тому, пам'ятаєте, як Володимир Зеленський під час своєї інавгурації казав, кожен із нас президент. Це в певній мірі це правда, ну, не в буквальному сенсі, звичайно, а в тому, що кожен із нас повинен щонебудь зробити для української держави. Ну і, власне, мені видалось дуже доречним, скажімо так, внести оцей свій досвід проживання в Донецьку, бачення оцієї навали руської там. Ну і знаючи донецький менталітет, знаючи певні особливості, ну, скажімо так, гуманітарної певної проблематики в Донецьку, ну, зробити щось для української перемоги. Тому що, на превеликий жаль, всі окуповані території, які зараз перебувають захопленими Росією, вони були окуповані різний час. І якою буде українська перемога, це дуже серйозне питання, оскільки перемога перемозі, на жаль, різниця. Можна зробити її суто формальною, якщо ЗСУ те чи інше місто, ну я на своєму прикладі скажу, Донецьк, наприклад, зачистять від російських агресорів і поставлять там український прапор, це одне. А інше, і це буде реальна саме деокупація, це якщо провести там цілий ряд необхідних для української держави процесів.
Тому одна справа – це деокупувати Бердянськ, одна справа – деокупувати Маріуполь і навіть Крим, який є символічний для Росії. Але інша справа – це деокупувати дуже проблематичний схід України.
Угу.
І тому, власне, мені захотілося поділитися своїм баченням, що робити навіть з такою катастрофою гуманітарною і політичною, і навіть економічною, яка зараз є, на превеликий жаль, в Донецьку, я думаю, і в Луганську, на жаль, теж.
Дякую. Дуже-дуже влучно. Власне, ряд статей, які в нас представляються в збірнику, якою буде гуманітарна сфера, якою буде армія українська, її роль і що зараз вона робить для нас. Це все в нашому збірнику. А нашим конкурсантам дуже вдячні за всіх, хто подав роботу, всіх, хто нас підтримав, всіх, хто буде читати і аналізувати. Приєднуйтеся до наступних конкурсів, це дуже важливо, що кожен на своєму місці повинен писати, кричати, говорити, звертати увагу на проблемні зони. Тоді ми будемо постійно кожного разу переходити на новий етап розвитку. А нашій армії і нашому 5-му штурмовому полку дуже велика вдячність за їхню ініціативу, за їхнє ініціювання цього конкурсу, за їхню підтримку молоді. І ми також їх підтримуємо. Дякуємо.